дванадцятого жовтня під час масованої ракетної атаки на Україну пілот Збройних сил України Вадим Ворошилов з позивним «Karaya» збив п'ять ворожих дронів та дві крилатих ракети. Після цього він відвів несправний літак від Вінниці та успішно катапультувався. Винищувач розбився недалеко від міста. Завдяки професіоналізму та оперативності Вадима внаслідок падіння літака ніхто не постраждав. п'ятого грудня Ворошилов отримав звання Героя України та орден «Золота зірка». Після двох місяців реабілітації льотчик повернувся до виконання своїх обов'язків. В одному з інтерв'ю льотчик розповів про деталі катапультування.
Полум'я в районі ніг е, розгоралось. Е, перевірив управління літака в продов- в повздовжному каналі від себе на себе, то вже не було, е, в поперечному по креново було. І якраз е, зміг, бо я попереду бачив, що ну, великий населений пункт горить. Е, і завалив літак вліво, добре, що була висота, і в такому положенні е, встиг спокійно, без паніки прибрати ноги з педалі. У нас є е, кла- класичний е, такий опис катапультування, що, звісно, завжди дефі- дефіцит часу, але ось е, в ідеалі це прибрати ноги з педалі. Я ще встиг, у нас є такий поясний обхват, встиг притягнутися, що так аж боляче було.